Наш захід сьогодні відбувається за присутності поважних гостей, які завітали до нас із міста Полтави. Це наша Полтавська обласна мала академія наук на чолі із директором Валерієм Олександровичем Биковим. Також присутні в нашій залі фахівці Полтавської обласної малої академії наук, це Салюк Наталія Віталіївна, завідувачка методичного кабінету, це Сергієнко Вікторія Володимирівна, це методист суспільного профілю, це Нагорний Віталій, Віталій Віталійович, це методист гуманітарного профілю, і Москаленко Олександр Миколайович, методист технічного профілю. Також гостинно запросили ми сьогодні начальника управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради, це Костенко Мирослав Володимирович. Також головний спеціаліст відділу освіти Леоненко Інна Михайлівна і заступник начальника управління освіти Кравченко Лариса Григорівна. Тож розпочинаємо наш захід і до слова запрошуємо очільника нашого Лубенського лісотехнічного фахового коледжу Володимира Євгеновича Тиховича.
Доброго дня, шановні учасники, викладачі, наставники, всі, хто сьогодні беруть активну участь в нашому захисті. Знаєте, наскільки приємно сьогодні по коридору йдеш і відчуваєш гамір дітвори, яка бігає. Зараз у нас канікули, нема цього гамору, ми за ним трошки скучаємо. І коли ми зараз тут зібралися, ця енергетика покращує всім нам настрій. Хочу всім нашим учасникам побажати, перше все, спокою, витримки, впевненості в себе. Ви молодці, ви вже переможці, ви вже ті молоді учні, які мають досягнення, які прагнуть до знань. Бажаю вам всім перемогти. Хотілося б, щоб всі учасники прийшли до нас на навчання. Дуже хочеться вірити, коли така активна молодь бере участь, ми створюємо максимально умови для цього. Хочу сказати, що ну, ми придбали в наступному році для покращення освітнього процесу три де принтер, лазерно-гравіювальний верстат, придбали комплекс з чотирьох комп'ютерів з програмним забезпеченням для того, щоб наші студенти могли освоїти навчання і керування безпілотними літальними апаратами, закуплені дрони, закуплені оці віртуальні окуляри теж для навчання студентів. Тому, хто бажає освоїти і отримати нові навички, ми вас чекаємо в себе в навчальному закладі. Дякую.
До слова запрошуємо начальника управління освіти Лубенського виконавчого комітету Лубенської міської ради Мирослава Володимировича Косенка.
Шановні друзі, шановні гості, Олександрович, ваша славна команда. Хочу в першу чергу висловити вдячність вам і захват вашої праці, тому що у цей складний час ви гуртуєте навколо себе і передових наших колег-освітян, і, безумовно, талановиту нашу дуже перспективну учнівську молодь. От, і це дуже важливо, особливо зараз, тому що ми повинні дбати про перспективу, про, про майбутнє нашої країни, про її науковий потенціал, зокрема. Ми сьогодні перебуваємо в стінах одного із найпотужніших закладів фахової передвищої освіти нашого регіону, області і знаного на теренах України. І хочу сказати, що цей заклад славиться своїми традиціями, дуже міцними. От. А якщо є гарне коріння, то буде і насіння. От. Тому я твердо вірю у майбутнє цього закладу так само. Ми маємо надзвичайно тісні партнерські зв'язки і дружні взаємини, навіть, скажімо так, родинні, оскільки, ну, принаймні діти двох працівників управління освіти, які тут присутні, закінчили цей заклад, і я думаю, що стали успішними людьми, як, як фахівці, професіонали. От, хочу подякувати моїм колегам, вчителям і громади Лубенської, і інших громад, які, попри те, який зараз вантаж на плечах вчителя, особливо зараз, вони знаходять час, здебільшого це за рахунок особистого часу, зусилля, щоб мобілізуватися і, ну, не, не розгубити свій творчий потенціал, а навпаки його акумулювати і передати своїм вихованцям. Ну а дітям, безумовно, які, знову ж таки, у цей час, маючи стільки спокус, масу розважального контенту, який доступний зараз дуже легко, але знаходять час, бажання і можливості працювати над собою, над своїм інтелектуальним ростом, тому що ця інвестиція у ваш, ваші знання, у ваш світлий розум, вона обов'язково колись стане в нагоді і буде корисна не лише вам особисто, а й нашій державі. Тому що перемога однозначно колись буде за нами, і розбудовувати країну нашу належить вже вашому поколінню. Тому дякуємо всім вам і бажаю успіхів сьогодні. Хай ця така творча атмосфера позитивна і ваші посмішки будуть наснагою на гарні результати. Дякую вам дуже.
До слова запрошується очільник Полтавської обласної малої академії наук Валерій Олександрович Биков.
Любі друзі, любі юні науковці, їх наставники, освітяни. Хотілося б привітати вас. Перш за все, інтелектуальний конкурс, важлива подія. Важлива подія і для Лубенщини, і для України, тому що ми розуміємо під час війни, наскільки важливо, щоб у нас були нові винахідники, нові науковці, які ми могли би м, забезпечити нашій країні процвітання, забезпечити нашій країні е, фахівців таких, які б були в усіх галузях кращими. Е, Хотілося б перш за все подякувати цьому закладу. Коли говорять про заклад, то перш за все не про стіни, не тільки про обладнання, а перш за все це про людей. Ми дуже багато їздимо по області, ми багато буваємо по Україні, і я хочу сказати, що фахівці, ну, які працюють тут, це кращі фахівці, навіть в багатьох вузах могли би позаздрити цим людям, які тут працюють у цьому закладі. Тому дуже вам дякую, Людмила Миколаївна, вам і вам, і вашим усіх, усім, усім, тому що дійсно стараються. Ну і хотілося б сказати нашим юним дослідникам, які сьогодні хвилюватимуться, хвилювання – це нормально, хвилювання – це правильно, хвилювання – це по-людськи, тому обов'язково зверніть на це увагу і відчуйте оце, оцей стан. Тому я вам бажаю всім сьогодні отримати той необхідний досвід задля того, щоб ви могли підготувати себе до життя. Життя непросте, життя не таке, ну, казкове, як би того нам усім дорослим хотілося. От. І налаштувати, підготувати себе – це обов'язок кожної дитини, ну а ваших наставників, відповідно, налаштувати вас. Як правило, дуже розчаровуються, дужче розчаровуються керівники наукові, бо вони ж якби прагнуть все ж таки місце отримати. То я вам хочу сказати таке, сімдесят п'ять балів, якщо дитина набрала, це вже перемога, і, е, і керівників освіти закликаю відзначати таких людей на рівні, е, на рівні переможців, які отримують місця. Ми знаємо за правилами, що п'ятдесят відсотків можемо е, призначити перші, другі, треті місця. От, але якщо дитина брала сімдесят п'ять балів і більше, це значить, що вона вже виконала той мінімум і, відповідно, вона має право вважати себе переможцем.
Я, Галушка Анна Олексіївна, учениця восьмого Б класу гімназії імені Героя України Віри Рої Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Дослідити життєвий шлях мисткині, проаналізувати вплив Лубенщини, рідного краю письменниці, на її творчість, а також проблематику творчості Надії Матвіївни Кибальчич, дослідити зв'язок творчості письменниці.
Мета роботи – це побудова, дослідження та аналіз математичних моделей функцій залежності від доларів. Для досягнення поставленої мети передбачено виконання таких основних завдань. У ході роботи було розглянуто теоретичні основи регресійного аналізу, що включають поняття щільності зв'язку між змінними.
В дослідницькій роботі висвітлено становище Лубенщини в окупаційний період тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років. Метою роботи є дослідження і системний аналіз діяльності підпільних організацій та партизанського руху, стійкість та опір місцевого населення під тиском німецьких окупантів тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років.
Ми вирішили провести що дос-, е, свій власний дослід і розробили таблицю і оцінили всі види дереві, які б змогли вирішити цю проблему. Тим, що деревій, по-перше, є е, не дуже вибагливою рослиною, і він е, такий стійкий до засухи, розумієте?
Просто сучасні діти мають більше е, доступність до якогось реквізиту, наприклад, ті самі ось маски, накладні хвости та лампи. А, але у них є і недоліки. Деякі квадробери можуть бути агресивними. Чу, всі, напевно, чули в новинах, що деякі іноді кусаються і гавкають. Але якщо це діти і вони просто граються, то мені, в принципі, без різниці. Моя думка до них нейтральна.
Manufacturers of world-famous brands develop and create a new functions and interesting design of modern phones. The creative approach not only the development of gadgets, but also the advertising of their products. After all, it is one of the most powerful tools for influencing the choice of the consumer, who reflects the advantages of the proposed product and attract attention to it. The
Ні, опитування проводилося по усій Полтавській області, серед знайомих керівника, моїх знайомих. З етичної точки зору прізвище та ім'я називати не буду.
А види опитування? Скільки учасників?
Респондентів набрали з усієї Полтавської області у віці від чотирнадцяти до п'ятдесяти років. Усього було сорок респондентів.
Сьогодні в лісотехнічному коледжі, в Лубенському лісотехнічному коледжі відбувається перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Зранку відбувалися захисти Лубенської територіальної громади. Зараз на тринадцяту годину будуть захищатися вихованці Лубенської філії комунального закладу Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. Діти готували свої проєкти впродовж року під керівництвом наукових педагогічних своїх наставників. Ну і е, дуже добре, що багато дітей долучаються до наукової освіти, до роботи Із, до участі в інтелектуальних конкурсах. Будемо сподіватися, що це, звісно ж, допоможе перемогти нам ворога у цій страшній війні.
Сьогодні надзвичайно важливий день як для вас, шановні учасники, так і для ваших керівників, так і для членів журі, наших гостей, які гостинно завітали з міста Полтави для того, щоб ви якомога більше отримали неоціненного досвіду в представленні своїх наукових робіт. Отож, зараз представлю вам запрошених гостей. Це очільник Полтавської обласної малої академії наук Валерій Олександрович Биков, директор нашого коледжу Лубенського лісотехнічного фахового коледжу Володимир Євгенович Тихович. Також разом із Валерієм Олександровичем до нас завітали завідувачка методичного кабінету Салюк Наталя Віталіївна, вона ж опікується природничим профілем. Це Сергієнко Вікторія Володимирівна, яка опікується суспільним профілем. Це Нагорний Віталій Віталійович, який опікується гуманітарним профілем. І фотографує нас чемно Москаленко Олександр Миколайович, який очолює фізичний та технічний профіль. Якщо у вас протягом захистів будуть виникати якісь питання, можливо, до наших шановних і поважних гостей, будь ласка, звертайтеся, вони сьогодні приїхали тільки заради вас. Отож, розпочинаємо. Слово надаю нашому очільнику коледжа Володимиру Євгеновичу Тиховичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники, викладачі, вчителі, наставники. Ми раді вітати в нашому коледжі вас. Дуже сподіваємося, що вас, ваші презентації, ваші роботи будуть успішними і ви всі разом переможете. Хочеться сказати, сьогодні надзвичайно чудовий день, сонечко, і ще ні разу телефон не кричав, що щось там сталося. Я вірю, що ми проведемо захист тут, але якщо буде сигнал повітряної тривоги, ми всі спускаємося в укриття, де продовжимо захищати свої роботи. Зараз всім вам хочу побажати, перш за все, витримки, спокою, впевненості і перемоги. Дякую.
До слова запрошуємо Валерія Олександровича Бикова, очільника Полтавської обласної малої академії наук.
Шановні вихованці Малої академії наук, Лубенська філія одна з кращих філій в Полтавській області, тому я вас вітаю.
Я вам дякую за ваші наукові старання, вам і вашим науковим керівникам. От дуже приємно, що в часи війни у вас є розуміння, що країні потрібні інженера, потрібні науковці, потрібна наукова думка, щоб вона рухалася. От, і той досвід, який ви зараз отримаєте, він обов'язково знадобиться кожному з вас в подальшому житті. Обов'язково треба відчути хвилювання, обов'язково треба відчути навіть не завжди перемоги, так, але пройти цей шлях. Тому е, сприймайте цей день дуже, скажімо так, позитивно, адже будь-який досвід, він важливий для кожної людини. І хотілося б, користуючись нагодою, будь ласка, заходьте, користуючись нагодою, е, за клопотанням Людмили Миколаївни, е, нагородити Пилипань Яну Миколаївну, е, викладача математики Лубенського лісотехнічного фахового коледжу за наукове керівництво команди переможця всеукраїнського конкурсу командних головоломок. Я вам дуже дякую за роботу і бажаю успіхів і подальших перемог.
Дякую, дякую.
Ну що, Людмила Миколаївна, почнемо.
Так, ну ще сьогодні є одне невеличке свято. Дозвольте привітати від імені всіх нас Білана Руслана Олексійовича, керівника гуртка біології, який працює на базі академічного ліцею імені братів Шеметів, з його черговим днем народження. Бажаємо вам успіхів, найміцнішого здоров'я, благополуччя, щастя, здобутків, ну і, звичайно, миру і перемоги. З днем народження вас!
Пропонуються основні положення науково-дослідницької роботи учня одинадцятого класу ліцею імені братів Шеметів Куліша Валерія. Науковий керівник Семенова Ірина Василівна. Метою цієї роботи є дослідити економічну доцільність будівництва житла із соломи в умовах воєнного часу, оцінити його фінансову доступність.
До вашої уваги науково-дослідницька робота на тему «Снеки як складова харчової культури підлітків, виклики, тренди та аспекти впливу на здоров'я». Снеки міцно інтегрувалися у повсякденне життя підлітків, ставши важливим елементом їхньої культури. Дослідження проблеми споживання снеків в Україні мають фрагментарний характер. Зазвичай вони обмежуються або маркетинговими аспектами, або медичними наслідками.